Добрий день, глядачі каналу Спекулянт. Маю такі речі на продаж. Мій номер телефону нуль дев'яносто п'ять вісімдесят вісім п'ятсот шістдесят шість десять. Пишіть на Viber. На весь товар може бути торг. Так, розпочнемо. Так, є ступиці такі з підшипником. Можна до чогось приспособити. По сто п'ятдесят гривень штука. Тут ще одна ступиця ваговська. Розболтовка, так, п'ять по сто дванадцять, по-моєму. Тут п'ять по сто. По сто п'ятдесят гривень. Так, далі. Є такий у мене ось такий циліндр. Він із домкрата. Дуже мощного. Він железнодорожного домкрата. От, товщина штока сімдесят. Виход приблизно чотирнадцять. Гільза. Гільза приблизно там десять. Так. В такому стані. тисяча п'ятсот гривень. Це для пресу буде то, що надо. Такий ось такий стартер. Е, не пам'ятаю, що з ним, дуже давно вже стоїть у мене. вісімсот гривень. Винт такий є з гайкою, з тріщоткою. Тут перекидається. Е, от така різьба, треба його розробляти. О, дивіться. Приблизно загальна вісімдесят сантиметрів. чотириста п'ятдесят гривень. Каністра є таке металева двісті п'ятдесят гривень, алюмінієва вісімсот гривень. І є така у мене каністра тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Немає кришки. Ну, може комусь, може комусь треба там гараж, як декорація. Пишіть, будемо домовлятися. <clears throat> Є така частинка циліндра. Може хтось пізнає його. Зараз дам розміри. шістдесят п'ять сантиметрів. Так. Отак п'ятдесят шість. Так приблизно десять. Там штока немає.
п'ятсот гривень. Новий. Втулка добра. Є такий пневмоінструмент. От, Гостовський С С Р. Він під ремонт. Не крутяться підшипники. триста гривень. двісті п'ятдесят гривень. Так, є такий генератор тракторний. От тут кришка. Отака тріснула кришка. шістсот гривень. Під профіль С. Так, карданчик зиловський рульовий. В нормальному стані, все крутиться. п'ятсот гривень. Так, такий лампа така. двісті п'ятдесят гривень. Така. Така триста. Бур, може, треба комусь під стовпчики. От ніж приварений, сто п'ятдесят гривень. Може, крюк такий треба комусь. Точило сто гривень. Ручне. Домкрат під ремонт. Ну як під ремонт? Тут треба шплінт поставити, прокачати його. двісті гривень. Такий циліндр є. Не знаю, з чого він. Такі в нього характеристики. Так, загально зараз дам довжину. Ну, він метр має. Ну, не метр. Да, метр. сто. Так, товщина. Товщина штока. Що у нас? двадцять п'ять. Так. Десь п'ять сантиметрів товщина гільзи. шістсот гривень. Домкрати такі по сто гривень. Може, треба колеса. Колеса. Отака, такий їх розмір зараз. Дивіться, ще такі циліндри є. По чотириста гривень. Пневмоциліндри по чотириста гривень штука. От такі. Ручняк є по сто гривень. Два штука. Один фордовський, один жигульовський. Такі лампи є. Теж по сто п'ятдесят гривень. Стойка для телевізора триста гривень. Підогрівач автомобільний там на двісті двадцять вольт. Так, ручні дрельки по сто п'ятдесят гривень. Є масльонки такі різні. Пневмо. Кувалда є. Сокира. Сокира триста п'ятдесят гривень.
Молотки там за сто п'ятдесят гривень за всі. Кувалди по триста гривень. Клуб триста гривень. Так, це із ПТСовського прицепа. Нова штука. Валяється, нікому не треба. Пишіть, може комусь треба. Так, до Жигуля є два амортизатори хороші, один е, теж нормальний амортизатор. Так, є маятник, рульова колонка, класика. Так, і дивіться, є такі в мене, ну, ключик, е, то есть кришка на бак з ключиком. Така є підкот. Так, і є такі наконечники, тяги. Це жигульовські. От масльонка на них. І під сухарь. От тут вона є різьба і дотягається. По сто гривень можу віддати одну штуку. Якщо так разом все забрати, можемо якось домовитися. Так, з УАЗика зняв фаркоп задній із цією цілою частинкою рами. В такому стані. Ціленький. От такий чуть-чуть люфт, ну або, думаю, то нічого. вісімсот гривень. Можливий торг. І ГАЗ п'ятдесят три, новий, в рідній красці. Все з ним добре. Теж вісімсот гривень гайка теж є. Так. Крупорушка. Ось така. Такий стан. Дивіться. Всередині є. Отам. Ой, погано видно. Отам є сито. Тут є шибер, можна відкривати більше, менше. Так, по ньому що? Треба. Ось тут такий люфт. Треба подшипник поміняти. шістсот гривень. І дивіться, є в мене такий ящик. Ящик сейф. Від мене його один чоловік забрав для, для трактора. Поставив ящик спереді і як противовес. Туди загрузив. Не знаю, що він там загрузив, пісок чи що. Розміри його сорок сім на тридцять п'ять. тридцять п'ять. Ну він дуже мощний. Тут двойна, двойна бляха. Все усилене спереді, ззаді. Отут такі петлі внутрішні, замок, ще й на колодку є, ручки. І знизу, знизу теж тройна, тройна бляха. Дуже мощний. Так, є ще такі з'єднання для труб. От тут прямі, кутові, там різні. Ось такі з'єднувачі. Ну, дивіться, оце один з них. Це угловий. Тут є такий угловий. Є угловий із трубкою всередині. Є просто закінчення. Такі з'єднувачі. Тут їх, е, по-моєму, п'ятнадцять кілограм, е, шістсот гривень за все. Так, є така штука в мене, от, от не знаю з чого, навірно, із... О, дивіться, тут характеристики. Ну, по-моєму, не на Запорожця ставилися. Це вже десь стояло в гаражі. Кому треба триста п'ятдесят гривень. Вентилятор є такий. Вентилятор дуже мощний. Труба двадцять дев'ять. Характеристики. Так, ну, загальні розміри п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять на п'ятдесят. На теж на п'ятдесят, даже сорок вісім. Так. От сімнадцять на сімнадцять. сімнадцять на сімнадцять таке вікно. Двигуна нема. Але двигун можна поставити. Двигуни у мене є. Кому треба, звертайтеся, будемо домовлятися. Кому треба таку мощну дуйку, вентилятор. Так, нержавейка є така у мене ємкость. Так, тридцять. тридцять на, на вісімдесят два. тридцять на вісімдесят два. Немагнітна нержавейка. Кому треба, теж можна домовитися. Пишіть. Так, ступички є такі. Тут з оськами, з підшипниками. Все в зборі. На десяті скати. По п'ятсот гривень. Так, зупинилися на колесах. двадцять п'ять, шістдесят п'ять.
На підшипниках резина ще походить. чотириста гривень. Є сейфи такі ще залишилися у мене декілька сейфів. От такі сейфи. Тут можна їх настроювати, скидати. Проблемка, нема ключа, а так він робить. Ну, хто хоче, може їх наладити. Я один відремонтував, в общем, поставив батарейки і на код він працює. По чотириста п'ятдесят гривень. Трансформатор такий є у мене. От характеристики. З двохсот двадцяти понижає до тридцяти шести вольт, п'ять амперний. От такий. Теж шістсот, шістсот гривень. Так, трансформатори з мікрохвильовок по триста гривень. Тут Samsung, там ось такі характеристики. По триста гривень. Так, ключі. От так, ключі триста гривень. Там від десяти, від восьми, по-моєму, до тридцяти, тридцять два чи до тридцяти. чотириста гривень. Так, є така у мене проволока, вона йде без газу. Давно нею користувався, мені не полюбилася. Кому треба, образно, сто гривень може віддати. Отака є фара Hella Made in Germany. От кріплення, ручка є, все, вона працює. Я її підключав, все з ним добре. чотириста гривень. Так, може комусь треба такі бризговички Ford. п'ятдесят гривень. Пара. Ось такий є у мене е, лебедка така, примерно три метри. Крутиться легенько. шістсот гривень. Отут під крюк. Оп. Так, є цепи, ще залишилися у мене. тринадцятка, чотирнадцятка. Цеп хороший, майже нові, ну, в дуже хорошому стані. По двісті п'ятдесят гривень штука. Так, коса Фореста. От такі характеристики. Зараз з іншої боку. Отак. Двохкіловатна. Так, у них проблема іскрить. Іскрять щотки. Хто хоче погратися, будь ласка, беріть на повністю комплекта. Є, є ремінь. Так все робить. Ага, тут нема. Ну, гайка це дурниця. шістсот гривень.
Так, є такі черв'ячні редуктори. Ось такий маленький, такий більший редуктор. Маленький п'ятсот гривень, цей тисяча двісті гривень. Так, редуктор Ч сто, передаточне число вісімдесят. Так, з ним все добре. У такому стані. Вал відрізаний. Вал відрізаний. З другої сторони, отут все крутиться. Вал ходить. Все з ним добре. Ціна три тисячі гривень. Передатка один до вісімдесяти. Так, такий для бетономішалки є. В такому стані все крутиться. тисяча вісімсот гривень. Такий для бетономішалки, ну дуже мощний. От тут у нього є муфта. Сюди ставиться передатка один до двадцяти. Теж три тисячі гривень. Так, такий редуктор тисяча вісімсот гривень. А тут лише корпус редуктора є, може комусь треба. Ч шістдесят три. Ось такий редуктор, передатка десять. десять. Ось таке, з таким нержавіючним штирем. І такий є редуктор. Редуктор лебедка двохсторонній з тросоукладчиком. Під трос примерно десять міліметрів. дві тисячі вісімсот гривень. Може комусь треба такі запчастини. Тяга п'ятсот гривень двостороння, крутиться. Фаркоп. Ось такий фаркоп на профільну трубу можна поставити. п'ятсот гривень. Ось такі блочки. Такий редуктор ще є, може комусь треба. Ось такий маленький редуктор шістсот гривень. Ось такий редуктор є. От його характеристики. Передатка двадцять п'ять. От такий стан. З двигуном. Тут є механізм натяжки, от погано видно. Плита.
Пишіть, будемо домовлятися. Ще раз такі характеристики. Ось такий редуктор є до сільхозтехніки. На вісім шліців от такий. Зв'язочки, хто впізнає його. Ось такий. Ціна три п'ятсот. Е, такий рульовий механізм УАЗа. З бортового УАЗа знімав. ГАЗ п'ятдесят три. Ну, це тисячу гривень. Той теж тисячу гривень. Є такі кардани. О, дивіться. Еластична муфта там стоїть. Тут шрус стоїть. Так, це з іномарки. І е, ці УАЗиковські. В такому стані. По п'ятсот гривень. Ось такі куски є. І шліцами, може, треба доварювати отам до того. Оцей дійшов, йшов до того, та походу. То з шістдесят третього УАЗик. Ні, шістдесят дев'ятого, по-моєму. Є такі ступиці на УАЗ по п'ятсот гривень. І насоси, гідромотори, насоси, дивіться. По шістсот гривень штука. І такий компресор є. О, дивіться. Качає. Обратний клапан. Вихід на пресостат. Двигун. Двигун в такому стані. От розломана кришка алюміній. Підставочка. Все з ним добре. Хто хоче, може собі скласти компресор. Ціна дві п'ятсот. Так, ще є по компресору. Ось такий корпус компресора з колінвалом. Так, колінвал добрий. Тут теж все добре. Ні. От різьба така, нема різьби. Конус добрий. Клапанна кришка така є. На ес о сім бе, ес о сім а. Отака. І клапанна плита. Ось такий фільтр там. Роздатка ГАЗ шістдесят шість. Ось таким корпусом розломаним. Шестерні, подшипники, все добре.
Дивіться, така мотопомпа є. Переносна з ручками. Нова М П шістсот. Модель її. Немає карбуратора і магніта. Вона, бачите, нова, навіть вихлопна не обгоріла. Ціна її чотири тисячі гривень. Якщо комусь треба, отак її розверну. Можу її роз, ну, від'єднати, розполовинити, продати саму помпу або сам двигун. Тут двигун підходить із пускача, тракторного пускача чи як там. Дивіться. І сварочний апарат такий є. Ось три обмоточки. Обмотки алюмінієві. Підключена вона на двісті двадцять. Працює, ну, але в мене вже потреби в ній немає. Може, комусь треба, тисячу гривень віддам їй.